О, я цю книжку хочу взяти.
Доброї книжки. Доброї книжки.
Доброї книжки!
Доброї книжки.
Добрі книжки.
Сьогодні зустрічаємося вкотре.
Д- е, двадцять перший раз. А, двадцятий. Ні. Двадцять третій.
Двадцять четвертий.
Двадцять другий.
двадцять другий.
Двадцять п'ятий.
Минулий раз був двадцять перший, сьогодні двадцять другий.
А що вище?
І сьогодні в нас історія про історії.
Історія про історію.
Історія про історії. Такого ще не було, тому що сьогодні в нас Сашко Дерманський.
Ні.
А він вміє писати дуже і дуже цікаво. Сьогодні ми послухаємо історію про дракона Омелька, який любив створювати казки.
Омелька. На другого ще нічого не можна, а другого нічого немає почитати.
Хороша історія. М? А це прикольно.
На, а, ні.
Я виб-, вибрала серед десяти.
Ле. Надо було дев'яту взяти.
Чому? Ти ж сам говориш, що хочеш її почитати. Так, хто то є?
Дракончик.
Дракончики.
Поливає Дракончик.
Один дракончик лінюх нічого не робить, а інший дракончик трудівник.
Ли... А, это казка про э, лень и...
Смотрите, що я зробив.
и...
Дивіться, який, який милий.
И трудяга. Лень и трудяга.
Записує свої історії.
А что это за бумажка?
Андрій.
Чё?
Ноги для підлоги створені.
М.
Они для... Ой, у тебя так раздерно.
Так.
У меня еще вот есть бок гранат.
Слухайте історію про Омелька. Був собі Омелько, і був він драконом.
Я Петро.
Понад усе на світі, навіть більше за млинці з суницями, любив Омелько вигадувати казки. Та була одна заковика. Драконові бракувало слухачів, бо щойно він підкрадався до когось або розказати казку, всі верещали «Дракон!» і втікали. Не було такого звіра, який би сів і спокійно вислухав бідолашного Омелька від початку до кінця. Добре, що мав дракон кого?
Друга.
Жінку.
Ой.
Драконицю Килину.
А до чого ця штучка?
Ото вона і вислуховувала усі чоловікові оповідки. Якось Омелько вигадав нову казку. Прийшов на кухню до жінки і каже: «Килино, почуй-но, любасу, яку дотепненьку казочку я собі намудрував. Були собі...» «Отчепися», – пирхнула дракониця. Килина ще від учора приндилася на чоловіка, бо він розтоптав квітничок біля їхньої печери. Біг розказати нову казочку, перечепився об свою задню лапу і тюхнувся носом у мальви. «Отчепися, кажу, витолочив мені всі мальви, а тепер хочеш, щоб і млинці попригорали. Розказуй свої небилиці комусь іншому, а мене не руш. Хоч одненьку, калиноньку, коротесеньку. Ану, спалахнула Килина, пускаючи ніздрями бурі димки, не роздраконюй мене, чоловіче, бо як... Ух!
Все, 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 мене вже нема, прискоромовив Омелько і вискочив з кухні. Бо він знав, коли жінка пускає бурі думки, ховайся. Отож, якби то ще сині, то можна щось говорити, а бурі то гаплик, не варто і сіпатися. Які то бурі? Знаєте, який то бурий корінь? Спочатку Омелько спробував розказати казку самому собі. Однак було геть нецікаво слухати те, що знаєш на пам'ять, і дракон мало не заплакав. Від переживання Омелькові підскочила температура, у нього з пащі так і пашіло вогнем. Луска розжарилася майже до червоного, а килимок під ногами почав скручуватись у трубочку. Гай-гай, подумав Омелько, зараз нароблю пожежі. Він вискочив з дому і помчав до річки, щоб сполоснутися і охолонути. Омелько біг край лісу і розпалювався дедалі більше. Під ногами вже спалахнула трава, з ніздрів так і сипали снопи іскор. Аж раптом дракон побачив, що на узліссі пасуться лосі. О, подумав Омелько, зараз я розкажу їм свою казочку. Здоровенькі були лосики, на ходу привітався Омелько, вергаючи страшний вогонь. А послухайте но! Та лосі нажахано перезирнулися і галопом дременули до річки, подалі від дракона, під яким горіла земля. Ну та ж послухайте, послухайте, зупиніться хоч на хвилинку, гукав Омелько, біжучи за ними. Однак лосі не спинялися і мчали прямо до води. На березі сиділи жаби. Вони дружно співали. О, жаби! Зрадів Омелько здалека. Спиніть на мені цих лосів, тримайте їх. Хвилиночку уваги, зараз я вам усім щось розкажу. Але забачивши лосів, що біжать простісінько на них, а надто Омелька, який димить і іскриться, жаби злякалися і з булькотом ляпнулися в воду. За ними стрибнули лосі, а за лосями шубовхнув Омелько. Над річкою здійнявся густий стовп пари. Омелько випур, випр, випірнув і виповз на берег. Він трохи пострибав на лівій нозі, щоб вилилася вага з лівого вуха. Ви робите таке?
Угу.
Потім пострибав на правій, щоб вилилося з правого. А потім пострибав на обох. Ну, просто так, щоб бо любив стрибати, не для того, щоб вода виливалася. Лосі, відпирхуючи, вилізли на берег, але на протилежний. І хоч Омелько вже охолов, вони не квапилися перепливати назад, вдаючи, що сушать на сонці роги. А жаби зовсім не випірнули. От то вже я горопашний, безталанненький, бідкаючись брів аби куди мокрий Омелько. Усі мене бояться, усі від мене сахаються, а в мене душа ж добресенька, я лише хочу казочку розказати. Отак, ідучи, Омелько й не помітив, як сполохав зграйку зайців, що гралися в квача. Та єдине найменше зайченятко не втекло. Ти що, мене не боїшся? Здивовано спитав Омелько. Бо-бо-бо-бо боюся, відказала зайченятко. Дуже-дуже-дуже, але я те-те-те хочу по-по-по послухати кака-казочку. Бо-бо-бо я дуже люблю кака-казки.
Навіть дужче любиш, ніж з млинці з суницями? Зайченя кивнуло, хоча ніколи в житті не коштувало тих млинців і не знало, що це за смак. Га, ну то слухай, сказав Омелько радісно. І обережно, щоб не зачепити зайченятко вогнем, прокашлявся <clears throat> і почав оповідати. Жили собі. А можна ще одненьку? Несміливо спитала зайченя, коли казочка закінчилася. Тю, так на здоров'ячко, радо погодився Омелько, розказав ще одну. А потім ще одну і ще одну. Сідало сонце. Жінка дракона переживала, місця собі не знаходила. Пропав чоловік. Ніч на вулиці, темно, а чоловік не повертається додому. Вона вже почала переживати, де він ходить поночі так довго. Вона ж знала, який Омелько неуважний. Він так раз замріявся, що йшов додому, завернув не туди, а потім ще туди, і одним словом загубився, і прийшов аж в Київ. В Києві розгубився ще більше, бо багато вулиць, і все напутано. І він так розхвилювався, вийшов на проспект, а на проспекті машини, тролейбуси. А Омелько замріяний, нічого не бачить, а там же ж світлофори, треба переходити на яке?
На зелене.
На зелене. Омелько сюди, туди. І раптом дивиться, тут, одним словом, ледь аварія не вийшла з цього всього. Добре, що його тоді вкусив комар, і він отямився і хутенько втік до себе додому. Ну, одним словом, дружина сидить та хвилюється, і вже навіть так почала хвилюватися, що перестала сердитися і пішла його сама шукати. Ну, бо, зрештою, свого чоловіка вона любила найдужче в світі. Калина знайшла Омелька неподалік річки. Він, бідолашний, сидів і захоплено розказував казочку, а біля нього вмостилося маленьке зайченя і захоплено слухало. А за верболозу тихе, знаєте, що таке верболіз? М-м, це коли ростуть такі чагарники з верби, такі ще невисокі. Отак з гілля, коли проглядаються верби. Це називається верболози. Не бачили ви такого ніколи? Біля річки ніякої? Треба зробити екскурсію «Верболіз». Акція «Верболіз». Так. Отож, вони визирають, і жаби також, бо всім цікаво послухати. Омельку, лагідно покликала Калина, та може годі вже тих казок, та ходи додому, я вечеряти приготувала. О, то може запросимо зайченя? Спитав Омелько. Це ж мій тепер найкращий друг.
А чому тільки зайченя? Та я всіх запрошую. Ану, виходьте всі, гукнула вона лосям, жабам. Гайда до нас на млинці з суницями. Лосі і жаби засоромлено вийшли з кущів. Ні, ці не підуть, запевнив дружину Омелько, вони мене бояться. Ми ні-ні-ні, скілечки не боїмося, заперечили жа-жа-жа-жаби. Ага, вже не боїтеся, зрадів дракон, так це ж чудово. Так ми і не боялися, буркнули жаби, просто нас мама не пускала сюди. Ну так ви підете до мене в гості чи ні? Підемо, тихо промовили лосі. Їм було дуже соромно, що вони злякалися такого доброго дракона, і їм так закортіло скуштувати тих млинців з суницями. Ото, доки вони дійшли до Омелькової печери, вже почало смеркатися. А ще далеко? Спитала зайчиня, бо мені в темряві якось страшно робиться. Та вже скоро, скоро, мовила Калина. Нема чого боятися, пхинькнула одна з жаб. Темрява не страшна, вона просто темна. Ну, зовсім не дивно, що мале боїться. Воно ж таке ото крихітне, в нього ото одна жменька, а темрява вона яка?
Большая.
Величезна, розвів руками Омелько. Так що що тут казати? І сама ніч боїться темряви. Ніч? Не втримався якийсь з лосів. Ніколи не чув такого. Та й ми не чули, квакнули жаби. Ну, сказав Омелько, так слухайте мої казки далі. Далі Омелько розкаже їм казку про ніч, яка боялася темряви.
Такі кар- картинок.
Як ви розумієте, вони всі дійдуть до нього додому, і тут дуже гарна гостинна дружина Омелька всіх пригостить цими чудовими млинцями.
А де жаба? А, вот. І мишки. Мишки.
Так.
Зайчик милашка.
Мышка из-под компьютера.
Зайчик самий молодець. Бачите, така невеличка така тваринка, а виявилася сама відважна. Поки всі ховали, лякалися, він що зробив? Не побоявся сказати, що боїться, але послухати хоче. Так. Потім Омелько їм розказав дуже холодну казку про історію в холодильнику і як там хто розміщувався. Потім розказав історію про гарячу казку.
А чё горячее, если холодно? Если
А от хто візьме книжечку, той все дізнається.
А я потім візьму.
Дайте почитаю.
Потім розказав яку історію?
Про піратів.
Взяти.
Про...
Піратську. Потім розказав історію про чого кити стали з маленьких величезними.
Потім про рибську. Рибс. Риб.
Ви знаєте, що кит найбільша істота в світі?
Да.
Да. А косатка.
Так. Ось.
А в курсі то, що косатка може з'їсти е, кита?
І медве...
Не всього зразу.
А медведі є, і теж можна з'їсти косатку.
Потім розказав казку про що? Що тут?
Ні, це моє.
Ну дай хоч по примірі.
А потім розказав казку, яку я зараз прочитаю, бо вона кльова.
Ні. Отдай. Это не твои.
Називається вона «Млин».
Нет.
Стояв у степу дерев'яний вітряний млин, скрипучий, ветхий, ось-ось розсиплеться од вітру. Колись із ранку до вечора коло млина була справжня веремія. Люди з усіх довколишніх сіл везли сюди збіжжя молоти. Знаєте, що таке млин?
А,
Це такий великий вітряк, і він так крутився здебільшого або від вітру, або від води, і там працювали жорна, приводилися в рух, і вони мололи зерно і перетворювалося воно в борошно.
ага, згадав.
А з борошна що пекли?
Хліб. Хліб.
Хліб, так? От і вирувало там життя довкола. Давно це було. А тепер у старому млині вже ніхто нічого не молов. Нові часи настали. Електрика, прогрес. Сумував млин за минувщиною. Тужливо йому було, бо кругом тихо, глухо, а в душі пустка. Така пустка, що навіть привид в нього завівся.
Привід.
Привид, як привид, звичайний, кощавий, довге волосся зібране на маківці в розкуйовджений хвіст, ріденька борода, наче в молодого цапка. Одягнений він був у біле білісіньке простирадло, напівпрозоре і мовби пошматоване собаками, що клаптями звисало з привида і розвивалося під час польоту. Цілісінькими днями привид спав на горищі, в куточку, любив, щоб було побільше пилу і павутиння. А коли вечоріло і над степом випливав повний місяць, привид випурхував з віконця на даху млина і вмощувався на крилі вітряка. Він завжди робив на вітряку одне коло, ніби обмірковуючи, з чого почати цей день. А потім заводив розмову. Отож почав привид завжди однаково. «Що новенького?» – питав він, поглядаючи на місяць. «Спитайте щось легше, як завжди зітхав млин. Все старе. Хоча, якщо вам буде цікаво, сьогодні з мене злетіла ще одна черепиця». «Та що ви таке кажете?» Привид зринув у повітря. «Де? Не може бути». «Ні, та ви подивіться уважно, отам, ззаду, сьомий ряд, третя». Ох-ох-ох, ваша правда. Дійсно, дійсно, дійсно. Старіємо, старіємо, собі зітхав привид, знов сідав на крило вітряка і починав перебирати обома руками свою сиву бороду. І не кажіть, поперек перекосило, жорна повищербилися, крила хитаються, скрипів млин. А от колись я був, були часи, я сто мішків борошна за день міг намолоти, згадував млин. А у вітряний день скільки? сто двадцять мішків. <laughs> А тепер люди придумали, що? Електричні млини, електрику, все роблять без мене, а я вже сто років нуджуся без діла. Ой, ваша правда, кивав привид, колись цікавіше жилося. Я ж до вас у іншому млині жив. От мені було де розгулятися, було з ким піджартувати, було до кого позалицятися. І до кого ж ви залицялися? Питає млин. О, ну я був красень і залицявся дуже винахідливо.
Я робився геть невидимий і разом з зерном пірнав поміж жорна. Яка дурниця, осудливо скрипів млин. О, це було неперевершено. Мене, наче пшеницю, перемолювали на борошно, а потім разом із борошном по жолобку я виринався і висипався в порожній мішок. Чоловік кидав той мішок на віз і, уявіть собі, віз мене до себе додому. Дорогою я збирався докупи, і коли вдома чоловікова дружина, ну чи дочка, намірившись зварити вареників, розв'язувала мішок з борошном, звідти виринав, хто ви думаєте?
Привід.
Привид.
Привід.
Я власною персоною. Боже, жінки від мене просто мліли. Не мліть дурниць, поскрипував млин. Це правда, вони просто падали до моїх ніг. А надто, коли я прибував до них у гості вдвох, а то й в трьох мішках одночасно. Дурниця, знову скрипів млин. Те, що ви мелите, просто купи не тримається. Ваша правда, але що вдієш, коли я сам тоді купи не тримаюся? Бувало, борошно з мене втрапляло до різних мішків. Але ж це так незручно. Ваша правда. У ті моменти я почувався дещо розгубленим, але це того вартувало. Уявіть собі лиця господарів, коли з мішка виринали самі лише мої руки, елегантно летіли до іншого мішка, розв'язували його, а вже звідти у всій своїй неперевершості виринав, хто б ви подумали?
Привід.
<laughs> Я у своїй персоні.
Вон привид.
Ой, навіть якщо так, то ви щойно намололи сім мішків гречаної вовни, не став вгадувати млин. Все одно життя колись було як не зерно, а тепер то полова з остюками. Ніякого толку з нас нема, життя скінчилося. Ваша правда. Колись я хоч і нічних метеликів на місяць, що летіли, ловив, а тепер у мене вся повна колекція. Мені вже не цікаво, розумієте? Я хочу подарувати вам свій сачок. Може, ви тепер будете ловити? Хочете мій сачок? От якби хтось інший прийшов до мене молоти, скрипів далі своє млин, не слухаючи привида. Ото бо був би найкращий подарунок. І тут, моє улюблене місце в казці, і тут блимнули на дорозі фари машини. Авто зупинилося перед самим млином. З машини вийшли двоє чоловік і витягнули з багажника два мішки. Невже вони молоти? Аж від нетерпеливості затрусився увесь млин. Але чи я зможу? Я так давно не молов, я геть забув, як молоти. А тим часом чоловіки внесли мішки всередину млина, але вони не квапилися висипати зерно на жорна. Вони засвітили великі ліхтарі і аж тоді висипали мішки. А в мішках було що?
Привид?
Не зерно і не привид. В мішках були
Діти. Діти.
Ні. Золоті чаші, розкішні вази, лицарські обладунки і багато стародавніх речей. Вам не здається, що це розбійники? Пошепки запитав привид.
Розбійник.
Вам не здається?
Здається.
Ну, на селян вони щось не схожі, задумався млин. Дивіться, вони, напевно, все те накрали. Що це скрипить? Насторожено раптом запитав один розбійник. Нас часом не винюхала поліція? Не бійся, відповів йому другий і зареготався. Це просто старого млина трухлявий порох сиплеться. Ха-ха, це розвалюха. Зараз я посплю, а зранку я йому крила пообламую, щоб знав, як чесного розбійника лякати. Після тих слів млин так розлютився. Ах, як ви заговорили, негідники! Я молю і молов, і молоти буду ще тисячу років. Начувайтеся, заскрипів він сильною силою. І як закрутив своїм вітряком, та так, наче відчув у собі всю силу. І він як страшно застрибив. Що це? Що це? Рятуйте! Заверещали розбійники і ринулися до дверей. Але в двері їм назустріч страшним виттям хто вилетів?
Привид.
Привид! Бу! Він тримав в руках що? Сачок для метеликів і несамовито кричав: «Отепер я спіймаю вас до своєї колекції! Ганебні шибеники! Тріпочіть!» Нажахані злочинці металися по всьому млині, падали, збивали коліна, лилася кров, а привид ганявся за ним сачком і реготався, як навіжений. Млин хижо стугонів вітряком, гугунів жорнами, бахкав віконницями і скрипів кожною дошкою. Ви зробили забагато дурниць, мерзотники, забагато! Я вже не можу, заверещав більший злодюга. Та це якісь привиди, репетував менший, риючи носом долівку. Та привидів не буває, йолупе. Великий крадій перечепився через малого, впав і поколінькував до дверей. Та, мабуть, це ці, як вони, ну ці, ну на букву Б, як вони?
Барани?
Ні, ну ці на букву Б. Не те, що привиди, але схоже, ну.
Бабушки.
Бабаї! Ви не чули такого слова, бабаї?
Ні, не чула.
Ні.
Бабани?
Та які ж бабани, бабаї? Бабайки, ви не чули такого?
Ну, бабайками чула, а от бабаї, е, ну, бабаї.
Діти, я вже як той млин, я вже як той млин, відчуваю
Баб.
Бан-бан.
себе столітньою.
Шість бан-бан.
То кінець. Як ніхто не знає слово бабаї? Що далі?
Казати, що вона?
<laughs> Коротше, зупинився млин, склав долоні човником і каже: признавайтеся в лихих вчинках своїх. Розбійники попадали на коліна, склали долоньки човником і сказали: міліцієчко, ріднесенька, забери нас звідсіля, ми більше не будемо.
Зуб даєм, для певності, сказав малий бандит. Тоді млин, я не можу, але ефектно можна вирвати.
Вирві зуб.
Тоді млин змилостивився і їх випустив у двері. Злодюги на чотирьох повзли до машини та так чкурнули, що аж курява за ними лягла. На прощання для життєвої науки привид ще відважив кожному злодюзі по добрячого копняка. А оце вам, щоб ви борошно не переводили нам. Ух, зайшов привид назад у млин. Оце ми з вами щойно помололи, га? Ваша правда, погодився привид, відсапуючись. Що будемо робити з цим добром? М?
Продадім і зробимо новий млин.
Як відповідає людина розумна, яка має вже сто років досвіду? Головне, сказав млин, не наробити дурниць.
Золотої печери.
А давайте ми з вас зробимо... Що можна зробити з млина, щоб він знов став цікавий і до нього всі приходили?
Електричний.
Музей.
Молодець! А давайте зробимо з вас музей. Це ж чудова ідея. Розставимо речі, картинки порозвішуємо. Ви ж пам'ятка історії. Правильно? Правильно! З вас ого, який музей вийде. Ну, зніяковів млин. Ну, якщо чесно, не така й дурниця. Зараз і порядного привида годі знайти. А давайте ви будете в мене ким? Ким привид може працювати в музеї?
А, керівником.
Чудова ідея ще.
Ем, А, директором.
А, ну, то все добре, але в музеї хто найбільше робить роботу? Хто всім розповідає про музей?
А, екскурсовод.
Е,
Екскурсоводом. Каже, ви будете екскурсоводом. З вас вийде такий ловкий екскурсовод. Ваша правда, зрадів привид. А вночі я можу бути ким?
привидом.
Охороном.
Охоронцем, сторожем, правильно? Щоб ніяка підла личина не надумала, що вас?
Вкрасти ж.
Обікрасти. Ну, нехай буде по-вашому, сказав млин. Ми з вами намолимо ще безліч і безліч радощів. Ой, намелимо, усміхнувся привид. У нас буде купа відвідувачів. Ми ще потрібні цьому світові, мовив привид і задивився на повний передсвітанковий місяць. Ніч минала, але життя тільки починалося.
О, це остання сторінка.